П'ять повчань про сповідь, які Ісус сказав святій Фаустині Ковальській. Сьогодні сказав мені Господь: Дочко, коли приступаєш до святої сповіді, до цього джерела мого милосердя завжди спливають на твою душу моя кров і вода, які вийшли з мого серця і освячують твою душу. Кожного разу, коли наближаєшся до таїнства сповіді, вся занурюйся у моєму милосерді з великою вірою, щоб я міг вилити на твою душу щедрість своєї ласки. Коли наближаєшся до сповіді, знай про те, що я сам у сповідальниці чекаю на тебе, тільки заслоняюся священником, але сам дію в душі. Тут нікчемність душі зустрічається з Богом милосердя. Скажи душам, що з цього джерела милосердя душі черпають ласки тільки за допомогою довіри. Якщо матимуть велику довіру, моя щедрість буде безмежною. Потоки моєї ласки заливають покірні душі, гордовиті завжди убогі і ниці, адже моя ласка відвертається від них до покірних душ. Перед сповіддю я почула в душі такі слова: Дочко моя, скажи священнику все і відслони свою душу перед ним, як чиниш це переді мною. Не лякайся нічого, для твого заспокоєння ставлю цього священника між собою і твоєю душею, а слова, які скаже тобі, є моїми. Відслони перед ним найтаємніші речі, які маєш у душі. Я уділю йому світла, щоб він міг пізнати твою душу. Пиши, говори про моє милосердя. Скажи душам, де повинні шукати утіх, тобто в трибуналі милосердя. Там є найбільші чуда, які постійно повторюються. Щоб отримати це чудо, не треба ні відбувати далекого паломництва, ні здійснювати якісь зовнішні обряди, вистачить схилитися перед моїм заступником з вірою і виявити свою нікчемність. І чудо Божого милосердя виявиться в усій повноті.
Навіть якщо б ця душа розкладалася як труп, і навіть якщо б на людський погляд вже не було для неї воскресіння і все втрачено, не так є на Божий погляд. Чудо Божого милосердя воскресить цю душу в усій повноті. Нещасні ті, які не користають з цього чуда Божого милосердя. Колись марно волатимуть, але буде вже пізно. Сьогодні Господь повчав мене, як я повинна приступати до таїнства сповіді. Дочко моя, як ти готуєшся у моїй присутності, так і сповідаєшся переді мною. Священником я тільки заслоняюся. Ніколи не аналізуй, яким є цей священник, яким я заслонився. І так розкривайся у сповіді, як переді мною, і я наповню твою душу моїм світлом. Ісус сказав мені ласкаво: Дочко, віддай мені свою ницість, бо саме вона є твоєю винятковою власністю. У ту ж мить промінь світла освітив мою душу, і я пізнала усю глибінь своєї ницості, і тут же я притулилася до Пресвятого Серця Ісуса з такою великою довірою, що навіть якщо б я мала на сумлінні гріхи усіх осуджених, не засумнівалася б у Божому милосерді, а з покаянним серцем кинулася б у глибінь Твого милосердя. Вірю, Ісусе, що Ти не відкинув би мене від себе, а розгрішив би рукою свого заступника.